Вас вітати, пане Іван. Ви сьогодні стали магістром з менеджменту організації адміністрування. Скажіть, будь ласка, захистивши магістерську роботу, які знання і компетентності ви отримали?
Ну, це є в першу чергу такий позитивний досвід для мене, так як я є завідуючим, являюся фармслужби Рівненської обласної клінічної лікарні. І саме в цьому напрямку працюю. І не випадково ми вибрали цю тему стратегія реформування процесів фармацевтичного забезпечення. То це є досвід від самої дипломної роботи, коли почали ми її писати, то зрозуміли, що <clears throat> багато що потрібно зробити в лікарні, як нам, як адміністрації, як мені, як завідуючому. Ну і також, коли я навчався, дуже багато для себе впізнав нового з приводу менеджменту, організації управління, ну і тому подібне. Ну, це дуже корисний і такий позитивний досвід.
Добре, Іване. Добре, Іван, це у вас магістерська програма перша чи ні?
Ні, це не перша. Я закінчував фармацевтичну академію міста Харкова. <clears throat> Далі в мене була, я навчався в Києві військово-медична академія. І це вже в мене, так скажімо, така третя освіта, але вже управлінська освіта теж така була.
Угу. Добре, скажіть, будь ласка, чи можете ви рекомендувати навчатися за цією магістерською програмою для тих, хто здійснює вибір і робить кар'єру?
Звичайно, звичайно, дуже, назву так, потужні викладачі, фахові спеціалісти, слушні спеціалісти. Як я не звертався до мене, скажімо, <clears throat> допомагали мені в певних питаннях, у вирішеннях певних питань стосовно маркетингу організації і так далі. Тобто я би рекомендував би, радив би, рекомендував би все-таки заходити в стіни цього вузу і навчатися.
Добре, дуже дякуємо за інтерв'ю.
Дякую.
Всього вам хорошого. Бажаю реалізації успішно здобутих знань.
Дякую, дякую.